Листівка. Привіт, малюк! Чи любиш ти так ходити до канцелярського магазину, як люблю це я? Подивись, скільки всього гарного там можна купити. Я сьогодні купила. Ось такі гарні наліпочки, не змогла пройти мимо. Ось такий конвертик, він такий маленький і гарненький. Ось такі сердечка, вони самі вже наклеюються. І фарби маленькі, гарненькі, ними можна малювати пальчиками. А це різнокольоровий папір. І з цього я буду робити маленьку листівку. Попроси у дорослих допомоги. Зробити для тебе маленьку листівку розміром з конвертик. І зробити ось таку заготовочку. Пандочку ти можеш приклеїти самостійно, а мама або тато домалюють ось такі кульки. Малювати будемо фарбами і пальчиком. Просто набирай фарбу на пальчик і розфарбовуй кульку. За власним бажанням добери кольори, а потім неможливо стриматися, прикрась цю листівку за своїм смаком ось такими наліпками. Вложи листівку у конверт і подаруй тому, кому хочеш зробити приємно.